Чому не відбувся тендер на закупівлю газових лічильників, керівник міського управління освіти пояснив на засіданні міськвиконкому.
Фактично, жоден директор, жоден на нього прийшов один учасник, тому він був відмінений. Але гроші із цього на закупівлю газових лічильників були зняті безпосередньо мільйон чотириста з управління освіти з тепла.
Залежність від газу усіх тринадцяти котелень, що забезпечують теплом навчальні заклади міста, є однією з визначальних на сьогодні проблем. Управлінці почали розглядати варіанти виходу із такої ситуації.
Є, скажімо, організації, які пропонують сьогодні ноу-хау в цій області, ми їх вивчаємо.
Застосовуються й інші шляхи енергозбереження, зокрема промивання опалювальних систем.
Промити, наприклад, таку, як школа номер дев'ятнадцять, да, то це треба десь тисяч п'ятдесят-сімдесят за сучасними цінами. Але ефект від цієї промивки, температура в закладі освіти при подачі того ж самого носія підвищилась на п'ять градусів.
Промивання опалювальних систем проводять поступово щороку в одній школі та в одному садочку міста. Третій рік триває й програма п'ятдесят на п'ятдесят із заміни вікон.
п'ятдесят відсотків на вікна безпосередньо закладається в кошторис, який дає е, Житомирська міська рада, і п'ятдесят відсотків вікон вставляють е, за свої кошти, роблять батьки.
Лише впродовж цього року у різних навчальних закладах міста у такий спосіб було встановлено понад чотириста вікон.
Сьогодні можна запевнити, що наші заклади на сто відсотків готові до опалювального сезону.